Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно розпорошить своє благословіння на кожного з вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Приймаємо, погоджуємось, відкриваємось. Це для мене. Амінь. Хочу сьогодні поміркувати на таку тему, що треба, щоб зростати. Зростати. Дуже важливо, щоб ми зростали, тому що в Біблії ми бачимо сьогодні такі категорії людей у Христі, в церкві. Це діти, це підлітки, це юнаки і це батьки. Або немовлята, немовлята діти, потім підлітки, юнаки і батьки. І Господь, Він хоче, щоб ми сьогодні з вами ми зростали, ми ставали сильними у Христі, щоб Слово Боже перебувало в нас, в тобі, в мені, і ми перемагали лукавого. Амінь. Тому, якщо ти немовлята, ти тільки народжений згори, Господь закликає тебе багато їсти Божого Слова і мати єднання з Батьком своїм Небесним. Амінь. І ось перше, що необхідно для того, щоб зростати, в тебе повинні бути твої особисті відносини з Богом. В тебе повинна бути твоя таємна кімната, твоя молитва, твоє спілкування з Богом, з Творцем і з Батьком. Тому перше, що потрібно, це відносини з Богом, це твоя таємна кімната, це твоя молитва. Амінь. Коли ти приходиш до Бога, і ти в Його присутності, такий, який ти є, ти відкриваєш своє серце, ти розмовляєш з Ним про Нього, про себе, про вас, ти питаєш про волю Божу, ти шукаєш волю Божу, ти шукаєш поради, втіхи і зцілення. Амінь. Друге, що потрібно, це перебувати в Слові Божому. І як визначити те, що людина народжена згори? Один з аспектів, як можна визначити, що людина народилася згори, в неї є велика жага, бажання, спрага і голод по Божому Слову. Тому, коли сьогодні ти хочеш зростати, тобі треба занурюватись в Біблію, тобі треба читати Новий Завіт, тобі треба сьогодні бути відкритим в своєму серці для того, щоб Бог наливав в твоє серце Слово Боже, щоб в тебе змінилось мислення, з'явилася віра і розуміння свого шляху, того, яким хоче бачити тебе Бог в цьому сезоні твого життя, або взагалі, яким бачить тебе Бог і куди Він тебе веде. Амінь. Третій аспект або третя важлива річ, яка повинна бути В тому моменті, якщо ти хочеш зростати, і що необхідно, щоб зростати, сьогодні у Христі, в покликанні, в служінні, в тебе повинен бути наставник. Наставник. Скажи, наставник. Коли апостол Павло, будучи Савлом, тільки прийшов до Господа, щоб йому стати апостолом Павлом, йому треба був наставник. І першим наставником для нього став Ананія. Потім його взяв за руку і повів в служіння, і завів в покликання, це був Варнава. Тобі потрібен наставник. У Єсфір був наставник Мардохей, у Тимофія був апостол Павло, у Марка був Варнава, а потім Петро. На тебе повинна впливати особливо Божа людина, яка допоможе тобі, як Ілія допоміг Єлисею. Тому, якщо ти хочеш зростати, без наставника ніяк, тобі потрібен наставник. Якщо ти думаєш, мені наставник не потрібен, ти горда людина, тому що це не Божий принцип. Божий принцип, він такий, що Бог ставить в твоєму житті певну людину, і тече помазання з голови, і людина це говорить, вона може тебе викривати, вона може тебе підбадьорювати, вона може сказати правду і зупинити тебе. Тобі потрібен наставник. Третє – це наставник. І четверта річ, яка безумовно потрібна, це домашня група, домашня церква. Для чого? Для того, щоб в тебе були друзі, щоб ти міг задавати питання. Ти не можеш задавати питання в недільне служіння, встати посеред залу і сказати, у мене є питання, я не розумію того, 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 або я не знаю, що мені робити. Ти це можеш робити на домашній церкві. Ви можете спілкуватися, ти можеш ділитися тим, що ти проходиш, що ти не розумієш в Слові Божому, в житті, тобі підкажуть, тебе наставлять. Ти можеш там розбирати вірші, які тобі не зрозумілі, задавати питання. Там ти зможеш знайти друзів, там ти зможеш дозволити, щоб тобі послужили, і практикуватись в тому, щоб самому служити. Наприклад, ти не можеш в неділю проповідувати або ділитися своїми відкриттями, йде загальне богослужіння. Ти можеш це робити в домашній групі, і ти ділишся відкриттями, своєю вірою, своїм пізнанням Господа. І це збагачує когось вірою. Там ти можеш бути проповідником, там ти можеш звершувати служіння, допомоги, там ти можеш підтримувати порядок, налити комусь чай, ти можеш там задавати питання, ти можеш вже практикувати молитись за когось і попросити, щоб помолились за тебе. Там ти можеш приймати слово і вивільняти слово в спілкуванні.
Там ти можеш бути вже вчитися, бути вірною людиною в малому, в чужому, в неправедному, бути вірною своєму лідеру, допомагаючи. Ти будеш бачити, як ти зростаєш, і Бог з тебе ліпить теж лідера, служителя, і через якийсь час ти вже теж починаєш домашню церкву. Тому, якщо ти хочеш зростати, ці речі, вони важливі. Молитва, Слово Боже, наставник, пастор, тренер і домашня група, де ти можеш приймати, передавати, наповнюватись і бути частиною. Хай Господь рясно поблагословить. Амінь.